Я маленька квасолинка. Я тихесенько сиджу в землі. Тут темно, холодно. Пригріло сонечко, пішов дощик, і у мене вирос маленький росточок. Я п'ю водичку і тягнуся до сонечка. Я росту все вище, вище. У мене з'явилися листочки. Я радію сонечку. Я радію дощику. Я радію, що можу рости і бачити сонечко. Потягнулися всі до сонечка, всі маленькі квасолинки потягнулися. Мол.